Привіт, ютубери! п'ятнадцяте вересня, останній випуск на цьому тижні, і е, вітаю вас на своєму каналі, ставте вподобайки і так далі. Почну одразу з самого великого. Сьогодні найбільша е, новина в Америці – це е, забастовки, страйки. І це, в принципі, по суті, у всіх газетах. І, до речі, під цю штуку є тема головна і підтема. Так от, е, сьогодні, починаючи з сьогоднішнього дня, в п'ятницю, почалася, е, почався страйк е, профсоюзу і профспілок. В Америці це називається Union. І взагалі це е, не всі там, звичайно, але автобудівників. І їхній профсоюз, профспілка називається United Auto Workers, тобто об'єднані автомобільні працівники, так називається. І я трошечки, от, в принципі, основна сьогоднішня новина буде саме про це. Так от, про спілки в Америці. Я трошечки здалеку зайду. Взагалі, а, дві тисячі двадцять другий рік був найменш популярним. Тобто люди, які підписуються на бути частиною профспілки, потрошечки відходять, відходять, відходять і е, ніби відмирає, як можна так сказати. Так от, дивіться, мало не вперше в історії е, цей страйк стосується протести, страйк одразу трьох гігантів автовиробників, тобто General Motors, Форд і Stellantis. Якщо ви не знаєте, що це таке, це колись був Chrysler, їх зараз викупив Fiat італійський, і зараз компанія офіційно називається Stellantis. Ось, і дивіться, в профспілках, в цьому, в цій профспілці зараз знаходиться сто п'ятдесят тисяч працівників, які працюють на цих заводах. Щоб ви зрозуміли, дивіться, одна профспілка об'єднує, по суті, всіх автовиробників Америки. Тобто є профспілки в інших там галузях, але в даному випадку страйк почався саме в автовиробниках. Страйк почався сьогоднішнього дня. Чому? Тому що а, профспілки заключають з роботодавцями контракт на чотири роки. Тобто умови поновлюються, змінюються, покращуються, погіршуються кожних чотири роки. Так от, опівночі, от якраз от минулої ночі, А зараз, до речі, я забув сказати, пів першої на східному узбережжі. Так от, о дванадцять годин тому закінчився термін контракту, який профспілки заключили з автовиробниками. І, відповідно, як ви розумієте, про нові умови домовляються наперед, і, як ви розумієте, ніхто не домовився. Чому? Тому що це є, падає е, е, інфляція підвищилася. І, до речі, от оцей момент зараз, коли ніби, ніби, ніби адміністрація Байдена ніби змогла трошечки приборкати оці проценти, трапилось оце. Ну, знову ж таки, воно так підібрали, не підібрали, не скажеш, тому що термін контракту закінчився, розумієте? Тобто не так підібрали саме під це почати страйк. <clears throat> Поки контракт працює, працівники мають працювати згідно а, контракту. І взагалі, щоб ви розуміли, профспілки в Америці, я ніколи не був з цим в загальному, я знаю, що це приблизно таке було там в Радянському Союзі, але я ніколи не був частиною профспілок, тому в мене нема е, з чим порівнювати, але я трошки знаю, як працює американські профспілки. Тобто е, тебе першого зустрічного, поперечного, по-перше, не беруть профспілки. У них є свої тести, там мало не екзамени. Ну, можливо, в різних галузях трошечки це змінюється, але ви маєте пройти певні випробування, ви працюєте в випробувальний термін, тоді тільки вас можуть прийняти туди. Тут, тобто тут не просто, ну, по розмовах мого дитинства, що профспілки в Союзі ти тільки гроші туди плати і все. І там тобі значок може видадуть в кращому випадку, можливо, я помиляюсь. Так ось тут випробуваний термін, тобто якщо ти якийсь там лінтяюга там не працюєш чи ще що-небудь, тебе просто не візьмуть. І твої внески там, це все взагалі до лампочки. Так от, а люди, які знаходяться в профспілках, вони працюють просто дуже важко, дуже багато, дуже крепко. Але вони навіть пальцем одним не пошевелять, якщо, наприклад, робочий там день закінчився, умовно кажучи, о п'ятій, то ви там, ну, я дивлюся, свої дзвінарні там, наприклад, якщо ти приїхав і от, е, пару раз я попадав е, в такі ситуації, коли ти приїхав на якийсь там склад, підприємство, і там все рулять е, профспілки. Так от, тобі взагалі ніякої допомоги, взагалі ніякої роботи, тому що є жорсткі рамки, розумієте, там оці овертайм, зверхоплата, там і всякі такі штуки, тобто вони просто по дуже жорсткому такому закону працюють. От, і тому А, хтось цим зацікавлений, хтось ні. А, малі підприємства дуже часто банкрутують з таких, якщо, наприклад, от профспілка заходить на яке-небудь мале, середній бізнес, умовно кажучи. Підприємство, вони можуть просто вбити таке підприємство, тому що зовсім іншої мові, дуже маленько і дуже так, як вам сказати, підприємство робиться неконкурентно спроможним з іншими компаніями, і просто вона уходить з бізнесу. Дивіться, що цікаво, що і демократи, і Трамп, от і, демокра... і Трамп, і Байден, обидва вони, в принципі, проти взагалі ідеї профспілок, хоча Трамп і республіканці, вони особливо е- противники цієї ідеї, але от, по суті, це така, як починалася історія, по суті, е- приблизно трошки менше, як сто років назад, коли, ну, як вам сказати, багаті люди почали трошечки е- нагліти. І люди почали об'єднуватися і знайшли отакий от е, рычаг впливу, профспілки, якраз через те, що, ну, не хотіли чесно оплачувати роботу. Там робочий день, відповідно, це впливається не тільки на гроші, а на довжину робочого дня там і так далі. Тобто, от, е, і якось що вислови, що о, соціалізм це класно, тому що там воно це. Є інші речі, ті самі профспілки, хоча це такий, ну, свого роду відголосок соціалізму. Так от, дивіться, а, із ста п'ятдесяти тисяч е, членів профспілок на забастовку, на страйк вийшли дванадцять цілих, тобто дванадцять тисяч сімсот, приблизно плюс-мінус десять відсотків. Тобто все не просто давайте, хто захотів, повалили, давайте будемо страйкувати. Ні, все організовано, все чітко, все дуже так болісно, по-перше, тому що е, вибрали е, три заводи, і вибрали не прості заводи. Наприклад, е, в General Motors вибрали заводи, які випускають Каньйони і Колорадо. Це вважається одні з популярних. У Форда вибрали Бронко і Рейнджер. Тобто всі зосередились на найпопулярніших моделях, які випускають в Америці. Це є Stellantis чи Chrysler, да? Якщо ви не знали, це власник Dodge, Chrysler, Jeep і Ram тепер вони розкручують, тому що Dodge така дуже непопулярна, і вони зараз найпопулярніші моделі виділяють там в Ram. Ну окей. Вибрали звідти джиповські моделі Gladiator і Wrangler. Якщо ви не знали, оцей джипчик, на якому всі там молоді їздять, там без даху, з трубами такими.
Оце найпопулярніший Jeep Cherokee, ну от вони Jeep Gladiator і Jeep е, Wrangler вибрали завод який. І дивіться, яка ситуація, що е, Ford і General Motors цей страйк дуже добре вдарить. Глобально взагалі переживаються, що тільки-тільки призупинили інфляцію, це ніж в спину е, федеральним е, органам, які, в принципі, піде далі. А Chrysler, ну, можливо, е, трошечки банально буде звучати, але вони з цього потирають руки. Чому? Тому що з цих трьох Chrysler чи Stellantis, я все ніяк не можу звикнути, вони, в принципі, найслабші. І в них зараз на парковочках стоїть дуже багато непроданих машин, розумієте? І вони думають, о, нормальненько, тепер ми трошечки розвантажимо, тому що страйк, продажа, там, виробництво все знизиться, значить, нам ми під шумок зможемо трошечки очистити те, що там уже завалялося. От, так що от, е, от така, така історія, і в принципі зараз це найголовніша новина, вона в усіх е, головних е, новинах по Америці. Хоча, якщо так подумати, ну що таке там дванадцять тисяч працівників вийшли на страйк, подумаєш, але, по-перше, ніхто не знає, чим це закінчиться, ніхто не знає, коли це закінчиться. До речі, я не сказав, що ж вони вимагають. А вони вимагають на протязі от наступного е, контрактного терміну чотири роки, щоб їхня зарплата виросла на сорок відсотків. Щоб ви розуміли, це приблизно, ну трошки менше, десять відсотків кожен рік. Якщо там, в принципі, взяти, там, то це виходить десять, потім там вісім, шість, там п'ять, чи, коротше, десь в такому плані. Чи там десять, дев'ять, вісім, сім, отак воно. Тому що, от, на, тобто від теперішньої заробітної плати до кінця наступного терміну, щоб зарплата піднялася робітникам за, за це на сорок відсотків. І ще такий факт, дивіться, що ті, що страйкують, їм оплачує профспілка, тобто фірма, на якій вони працюють, там завод Форд, чи там General Motors, чи Chrysler, не платить нічого, а профспілка кожному цьому, що стоїть з плакатиком, там, ми проти, там вимагаємо п'ятсот доларів в тиждень оплачується така робота. Тобто на заводі ти можеш трошки більше е, заробити, але ну, як вони там вибирають, я не знаю. От. Так що така е, найбільша, найголовніша тема. Ну і, і трошечки я зараз така підтема під цю і трошечки інше розкажу. Дивіться, е, зараз е, пішла така хвиля, до речі, страйків по Америці. От в, в Каліфорнії там багато хто страйкує, і от саме такий, ну, можливо, дивний, може комусь буде здаватися, а страйкують чи протестують прибиральники, домпрацівники. І вони пробують добитися того, щоб покращились їхні умови, тому що через їхні роботи з часом це артрит, астма. Ну, артрит, відповідно, ти працюєш руками, треш там, я не знаю, як, як з цим боротися, там машинки, там, наприклад. А, а то, що астма, то це, в принципі, дуже таке поширене, тому що вийшла якась новенька хімія, розрекламована, не грама не перевірена, ніхто не знає, що це таке, але ти, е, цей власник компанії, економить на цій хімії, яка там миє туалети там, чи ще що-небудь, економить один долар на ній. О, нормальненько. А потім через десять-двадцять років виявляється, що це потім астма, це, ну так, трошки неправильно буде сказати в кращому випадку, але це і ракові захворювання і так далі. Так що от і медпрацівники протестують в Каліфорнії особливо там, тому що хочуть, щоб мінімальна зарплата там була двадцять п'ять доларів на годину, наприклад. Хоча, мені здається, для Каліфорнії, якщо до цих пір ще нема двадцять п'ять доларів на годину, то це, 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 це дуже мало реально. От, а до речі, про Україну сьогодні на перших шпальтах взагалі ніяких новин нема. Ну, наші нічого такого, е, схоже, в Севастополі ніяких підводних човнів не накрили. Так що сьогодні, е, по суті, страйкарі е, забрали оцю перші шпальти. Ну, але є одна така трошечки інтернаціональна новина, це е, бідкаються декілька газет, говорять про те, що з'явився, загубився міністр е, оборони Китаю, генерал Лі. І там, знову ж таки, ціла куча спекуляцій, знову ж таки, тому що ну, це незвичайно, непроста людина, як ви розумієте. Але підозрюють, що все-таки за корупцію його там і прикрили. В Китаї з цим, ну, як вам сказати, дуже серйозно. Ну і от давно я вам чикагські новини не говорив. Найбільша, найголовніша чикагська – це е, recycling. Це як пере... Я навіть щось не, не подивився, як це українською мовою. Переробка, вторинна сировина, коротше, щоб ви не викинули в сміття кульочки, папір, картон там і так далі, метал. Так от, Чикаго бідкається, що е, серед великих міст вони, ну, якщо всі міста я не знайшов там е, рейтинг, але за минулий дві тисячі двадцять другий рік Чикаго всього-навсього е, здав на переробку всього-навсього дев'ять цілих шість десятих відсотка населення Чикаго. І це, в принципі, з того, що, ну, описується в статті, це найнижчий. Наприклад, для порівняння Міннеаполіс, що там от, ну, відносно сусіди, це дев'ятнадцять, Нью-Йорк це двадцять. Ну, а взагалі лідери е, цих штучок це Західне узбережжя просто в загальному, середня це сімдесят відсотків. Це, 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 це дуже круто. А лідером взагалі вважається Сан-Франциско з дві тисячі восьмого року. Вони вісімдесят відсотків населення займаються переробкою, не викидують сміття. Ну і дивіться, ви маєте розуміти, тут декілька моментів, навіть не стільки переживання за навколишнє середовище, там, що там а, в кульку запутається якийсь там колись тюлень де-небудь, чи ще що-небудь, чи черепаха в океані. А проблема в тому, що а, немає так багато заводів, які би там палили чи ще що-небудь. І в Америці це вирішується дуже просто із е, старих іще часів. Виділяється ділянка і просто пересипається землею і ростуть такі гори. І е, з дорожчанням землі, з розростанням міст і так далі, це вже не так просто, розумієте? Тому, от, в принципі, переробка, вона трошечки сповільняє е, ріст цих сміттєзвалищ і так далі. Так що от, отак, якось отак. От такі новини від мене на сьогоднішній день. Всього вам найкращого, гарних вам вихідних. Не забудьте <clears throat> вліпити мені подобайку за це відео. Якщо ви не підписані, підпишіться. А вам всього найкращого, хай вам щастить. Все буде Україна. Зустрінемося в понеділок з новими новинами, але завтра дивіться мій ексклюзивний чи там спецвипуск, який виходить кожну суботу. Всього доброго.